В силу своєї професії мені доводиться вивчати глибинні низи самого дна платформи TikTok. І я в душі не гребу, хто така Яся Рішалова. Я до цього моменту не знав, але довелося. Давайте подивимось, що ж себе представляє блогериця <laughs> Яся Рішалова.
Дівчата, там дід хвастався вечерею. Дядь Юра, диви, яка в мене вечеря. Яєчка із сирком, олів'є, сир плавлений з тостом, ковбаса і огірочки. Ну що, давай? Аж? Ха! А тепер напишіть в коментарях, у кого смачніша їда? Їжа. Чи у пастира Юри, чи у Ясі Рішалова? Їм борщик. Як борщ без зеленої цибульки. Сало не захотіла. Я на дієті. Девочки, всім напоминаю. 31 числа вийде моя передача.
Яся Рішалова. Що про неї пишуть підписники? Скидають наші кошенята. Доброго ранку. Не бажаєте розповісти про блогера Ясю Рішалову, яка, використовуючи посвідчення волонтера, яке не є дійсним, відкривала збори для Збройних сил України на особисті банківські картки. Звітів люди так і не дочекалися. Наразі нею займається поліція. Всі докази надамо. На горі і крові власного народу, українського народу, наживаються щирі україночки. Ну, щирі — це в лапках. Я чекаю більше інформації про цю Ясю. Зараз не беруся якось оцінювати. Хто впевнений або знає, або володіє інформацією, що справді цей злив — це не просто хтось розповів, сказав, а реально такий епізод в житті є. Давайте обговоримо. Я б дуже хотів би нарити інформацію і виведемо Ясю Рішалову на чисту воду.